Всім привіт! Сьогодні зробимо такий невеличкий огляд на мої тюльпанчики. Ось такі вони гарненькі. Тут вони такі всі різні, наче. Тут ось такі, тут такі. Дуже гарно, це вже друга хвиля цвітіння в них. От такі в мене нарциси. От ще тільки розквітли. Ось такі. От, гарненькі які. От жовті нарешті розквітли. Такі гарні, запашні такі, так пахнуть. От такі є. Ось <laughs> тут садив вже ж з цибулин. І от вийшло так, що тут один такий і останні всі ось такі. Попав сюди, ну нічого, в цьому році буду пересаджувати. Ось теж так само. Хоча досить гарно воно виглядає. Хоча мені оці дуже, дуже подобаються. Хочу їх розсадити як можна більше. Такі ось такі. Ось такі. Ну це там такі, як там, але ж все одно гарно. Такі, я б сказав, бордові, гарні, темненькі такі. Ось. Теж, напевно, що буду їх розсаджувати побільше. Ну тут півники чи риси, в кого там як. Ну і <laughs> плавно перейдемо до нашої полуниці. Вона вже відквітає майже вся. Дуже багато вже ягоди зав'язалося. Є вже койде дуже велика ягода. От, наприклад, вже така крупна ось. Дуже ось така ягода є деформована. От така. Теж багато ще квітне і багато вже відквітло. От така вже ось ягодка є. Лежить. От. Ось три, четверта ось. І тут так само. Кущі гарні, от такі. Ну так. От тут суниця. Уже, мабуть, відквітла чи ні. Не знаю. А, да. Уже ось <laughs> перша була, друга квітне, і от так виглядає. І от уже вуса пускає. Будемо розсаджувати її. Ось тут уже два вусика. Ось один і ось другий. Вже такі здорові. Скоро будемо тут прибирати місце під них і розсаджувати. От таке. Вже діляться ось. Таке гарненьке.
Ось ще друга моя полуничка теж Джолі, теж першорічка. Така гарненька. От вже, наприклад, кущ майже увесь відцвів. Вже зав'язалася ягода. Вже наливаються плоди. Ну так. Ну і от так. Майже до кінця вся. Тут теж уже треба прополоть. Тут клері. Щось уже затормозилося в рості, треба її підживити. От така. Тут квітне альба. Уже, мабуть, відквітла. Ні, ще не, не випадають. А от ці мурахи. Ну, якось так. Альбіон теж. Ось потихеньку розвивається. От такий гарненький. І от далі. Так теж є. І вже, здається, вуса починав викидати чи ні. Ні, ні, це він ділиться на два ріжки теж. Ну, якось так. На цьому поки, я думаю, все. Всім дякую за перегляд. Всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна. До побачення.